Мені дуже приємно, що сьогодні до нас приєднався Олександр Трохимчук. У Олександра є свій поетичний YouTube-канал, де він читає українську поезію, як класичну, так і сучасних поетів і поетес українських. І зараз він якраз активно записує, якщо я не помиляюся, саме сучасних поетів і поетес України. Мені було дуже приємно, що Олександр звернув увагу на вірш, мій вірш, який називається «24 лютого потому». Скажу чесно, коли почув, як Олександр читає цей вірш, то я йому відразу написав, що ти 100% перевершив автора, я ніколи не зможу прочитати цей вірш краще за тебе, тому що він дійсно відчув всі акценти, глибину, відчай, біль, які присутні у тих рядках. І обов'язково зайдіть в YouTube, посилання ми поширюємо, я так розумію, там є посилання на поетичний канал Олександра «Вірші у домашній футболці», і послухати, як він читає поезію. Ну, а сьогодні він погодився приєднатися до нас для того, щоб в прямому ефірі прочитати вірш 24 лютого потому.
Перш ніж декламувати, власне, поезію 24 лютого потому, я хочу подякувати тобі, Арте, за ці вірші, бо ти справді і відчув, і дозволив знайтись тим потрібним словам, які так точно опишуть не тільки, можливо, твої відчуття, а й відчуття, мабуть, кожного українця, який сьогодні переживає те, що він мусить переживати. І я дякую тобі за запрошення доєднатися і організаторам, які цю зустріч, власне, проводять, бо, як на мене, сьогодні важливо, з кожного майданчика звертати увагу на те, що відбувається в Україні, на ту війну, яку розв'язала Росія проти нас, і, власне, проговорювати цей біль, бо він стає надто концентрованим, і якщо його тримати в собі, тоді буде ще важче. А поезія, вона, власне, допомагає це і осмислити, і відрефлексувати якнайбільш точно. Ну, а тепер до самого декламування перейду. 24 лютого потому я римую безпорадну втому з відчаєм, новинами, донатами ЗСУ, з нікчемним моїм я знов не засну у порівнянні з крикливою сиреною, там далеко, але під серцем, що ламає без того кволі рими. Далі без них Та й ритм підбитий. Влучання? А може, нездара? Пофіг, виє урвищем повітряна тривога. Брешуть, в ній зовсім немає повітря, бо висмоктала його чужа пітьма, стерво. Стерті коліна бетоном, страхом скроні. Попіл з льодяниками у долоні підвальним дітям, у тісному полоні цегли й маминих рук. Ні, це не рими, це нервове. 24 лютого потому я теж дитина, я граю словом, проте не в змозі в ланцюжок укласти лють і жагу до життя. Знов на повторі ця казка з льоду. Королева тупоче. Римуй далі. Ось тобі кров і земля. Ля. Ні, за стіною маршовий сі-бемоль, а кров не римується ні з вологою, ні з сухою. Проте земля жадібно глушить келих, пляшку, діжку, річку й океан червоного, напівсолоного. Якби ж лише ворожого, але й рідне одне на смак. Упийся вже, хай потонуть в липких твоїх згорнутих водах, неспокієм вічно сивий, пекельний. І буде так 24 лютого потому.